Донька Путіна Луїза Розова вперше опосередковано розкритикувала свого батька за війну проти України. У Путіна є ще дві доньки – Марія Воронцова та Катерина Тихонова. Катерина Тихонова намагається увійти у владу, робить це обережно, але справді кажуть, що контролює чимало процесів у Кремлі. Ну, зокрема, міністр оборони Білоусов, швидше за все, є її креатурою. А от Луїза Розова з'явилась відносно недавно в публічній площині, нині ж вона сама особисто вийшла із критикою на адресу свого ймовірного батька Путіна, але Путін приховує всіляко, що це його позашлюбна донька. Луїза Розова, яку багато хто вважає саме такою позашлюбною донькою, вперше відкрито заявила про своє походження, родину та життя у французькій еміграції. До цього вона трималась осторонь політичних тем, не коментувала війну в Україні та ймовірний зв'язок із російським диктатором Путіним. Розова народилася третього березня дві тисячі третього року в Санкт-Петербурзі як Єлизавета Кривоногих. У свідоцтві Луїзи фраза «батько порожня, але вона Володимирівна». Тому є багато коментарів і навіть російських експертів, політологів, політиків, письменників, які підтверджують про те, що Луїза Розова є донькою Путіна. Останні роки Розова приховувала своє обличчя в соцмережах, вона зовсім не публікувала фото, а тепер вперше опублікувала відкриті селфі з резонансним підписом. І на фото ви можете побачити певну схожість із самим Путіном. Що вона написала? Так прекрасно знову показати світу своє обличчя. Це щодня нагадує мені, ким я народилася і хто зруйнував моє життя. Людина, яка забрала мільйони життів і зруйнувала моє. Ну хто ще може бути, окрім Путіна? Я не можу пройтися улюбленим Петербургом, не можу побувати в улюблених місцях і закладах, написала Ліза у соцмережах. На перший погляд це може видаватися дрібницею, друзі, але враховуючи те, що це донька Путіна, і вона справді дуже швидко стала медійно популярною через свій статус, це може завдати суттєвого удару і по самому Путіна. Це не змінить його позиції по відношенню до України, однозначно. Але резонанс буде дуже серйозним. Втім, як стверджують у команді Дональда Трампа, то Трамп готує і створює умови, в яких Росія вестиме переговори про припинення вогню. Ну, вести переговори вона може, але чи ухвалюватиме відповідне рішення? Навряд чи. Заяву про такі умови зробив посол Сполучених Штатів Америки в НАТО Меттью Вітакер. Останнім часом він з Ліндсі Гремом конкурує, хто більше скаже компліментарних слів, тез на адресу Дональда Трампа.
Нині ж він сказав, що Трамп чітко заявив, що ця війна має закінчитися, що смерть, різанина та кровопролиття, які ми бачимо на полі бою щодня, де гинуть тисячі солдатів, Трамп часто говорить саме про російських солдатів, вони його дуже турбують, і, звичайно, атаки на деякі міста в Україні, де жертвами стають і мирні жителі, тому цьому треба покласти край. І справді, Стів Віткофф, можливо, завтра чи післязавтра буде в Москві, але знову ж таки, про що він буде говорити? Зараз запитання залишається, друзі, відкритим. Так само, як і дуже загадковим, як на мене, є візит Реджепа Таїпа Ердогана до України. В принципі, Ердоган був вже в Україні в серпні дві тисячі двадцять другого року, але тоді він приїздив до Львова, а не до Києва. Побоявся він тоді їхати до Києва, а сам Ердоган перед початком широкомасштабного вторгнення таки був в Україні ще у лютому місяці. І тепер він знову їде до Києва. Говорять про те, що основною ціллю візиту є підписання угоди про безмитну торгівлю між Україною та Туреччиною, яка напрацьовувалася між нашими країнами вже дуже багато років. І вона, чесно кажучи, доволі сумнівна з точки зору необхідності такої торгівлі нам. Тому що ми дуже багато товарів постачаємо із Туреччини, ну і логічно було б, щоб ці товари обкладалися все-таки митом. Те, що Трамп, до прикладу, запроваджує різні ставки мита, це якраз позитивно для бюджету Сполучених Штатів Америки, але, звісно, рівень цих мит має бути адекватним. Тут щодо Трампа ситуація дещо інша. Але давайте, друзі, повернемося все ж таки до візиту Ердогана до Києва. Говорять про те, що будуть і говорити в тому числі і про припинення російсько-української війни. Ердоган часто, ну скажу так, швидко, навіть попереду необхідного робить заяви про те, що готовий накривати навіть мирний стіл, організовує переговори між Росією та Україною за проханням Дональда Трампа. Фактично Ердоган сьогодні перебрав на себе функції такого посередника між двома країнами. На цю роль раніше претендував Дональд Трамп, зараз він, розуміючи складність припинення російсько-української війни, дещо відмежувався. Тому говорити однозначно про те, що Ердоган стане якимось ключовим фактором для припинення російсько-української війни, мені, чесно кажучи, не доводиться. Звісно, тут буде Келлог. На що вони будуть вмовляти Україну і Зеленського, нам, мабуть, навряд чи розповідатимуть. Але все ж таки певна інформація буде просочуватися, я вам її обов'язково буду повідомляти і тут, і в себе в телеграм-каналі. Тому не забудьте підписатися на мої соціальні мережі, Telegram, X, Facebook. Всі ці лінки є в описі під цим відео. І також, друзі, щодо перекидання зброї на територію Польщі із Німеччини. Чому це, власне, відбувається? У вересні двадцять п'ятого року у Білорусі будуть проходити великі військові навчання «Захід дві тисячі двадцять п'ять».
За чотири тижні до початку цих навчань спільних Росії та Білорусі, але за різними даними там будуть і представники Китаю, і Північної Кореї, Німеччина направить до Польщі п'ять винищувачів Єврофайтер. Сьогодні, п'ятого серпня, вони будуть туди перекинуті. Розгорнуті Єврофайтер доповнять захист повітряного простору, пише видання Більд, над Жешувом на південному сході Польщі, який до цього забезпечували дві німецькі зенітні установки системи протиповітряної оборони «Петріот». Можливо, ці установки вже в Україні, саме тому направляються туди літаки. Але справа в тому, що така пильна увага до навчань в Білорусі, вона не випадкова. Ми добре пам'ятаємо, що у дві тисячі двадцять другому році впродовж кількох місяців Росія накопичувала на території Білорусі велике військове угрупування, яке атакувало Україну саме із Білорусі. Широкомасштабне вторгнення розпочиналося саме звідти. Тому правильно, що Європа сьогодні пильно за цим слідкує. Також, друзі, ще вам пару цікавих новин, які стосуються рейтингу Дональда Трампа, підтримки його в Сполучених Штатах Америки і підтримки його взагалі американцями, ситуації на Росії і пікантної історії з однією з доньок Володимира Путіна. Більшість виборців, виявляється, президента Сполучених Штатів Америки Дональда Трампа погоджується з необхідністю жорстокого курсу проти Росії через її небажання вести серйозні переговори про мир в Україні. Про це повідомляє соціологічна компанія Target Point, яка проводила дослідження на замовлення позапартійної консервативної організації The Vandenberg Coalition. Які дані цього дослідження? Вони дуже красномовні. вісімдесят сім відсотків опитаних прихильників Трампа, наголошую, назвали Росію загрозою американській безпеці, а сімдесят чотири відсотки з них погодилися, що існує принаймні певна ймовірність того, що Росія вторгнеться в інші країни. Ну, дві третини опитаних чітко усвідомлюють те, що загроза від Росії очевидна, вона може вторгнутися в інші країни, а Трамп роздумує, чи застосовувати якісь рішучіші, жорсткіші заходи проти Росії і санкції, і зброю. Він думає, хоча уже зброя за сприяння наших західних партнерів з Європи почала їхати з Америки до України. Вчора я вам повідомляв про ракети до систем Петріот. п'ятдесят сім відсотків виборців Трампа покладають на Путіна провину через відсутність мирного прогресу в Україні, а сімдесят шість відсотків підтримують запровадження санкцій на експорт російської нафти. Тому фактично підтримка електорату Трампа є, але у Трампа не вистачає рішучості.
Ну а далі, друзі, поговоримо про досить цікаву таку інформацію, яка вже мережею поширюється. Бачу, багато повідомлень з'являється і багато медіа також про це дописують. Людина, яка забрала мільйони життів, ймовірна донька Путіна, відріклася від нього. Про це також поговоримо. Нині ви нібито доньку Путіна бачите на своїх екранах. Відповідне фото також уже поширюють. І Луїза, яку називають донькою російського диктатора Володимира Путіна, вперше поділилася своїми фотографіями, також розкритикувала главу Кремля.
Як пише Більд, Луїза досі вела непублічний спосіб життя, але раптом почала чомусь відкрито говорити про свою сім'ю та життя у французькій еміграції. Дівчина народилася третього березня дві тисячі третього року у Санкт-Петербурзі як Єлизавета. Її мати, ймовірна коханка Путіна, яка після народження дівчинки раптово чомусь розбагатіла. Луїза закінчила художню академію в Парижі, організувала антивоєнні виставки, але ніколи не коментувала війну в Україні та можливий родинний зв'язок з Путіним. У її свідоцтві про народження порожня графа батько, але зазначено по батькові Володимирівна. Багато років вона не показувала повністю своє обличчя в соцмережах, але вона вперше виклала відкриті селфі і написала в одному із постів. Так чудово знову показати світові своє обличчя. Це щодня нагадує мені, ким я народилася і хто зруйнував моє життя. Людина, яка забрала мільйони життів і зруйнувала моє. При цьому дівчина не згадує безпосередньо ім'я Путіна у своїх публікаціях, а от російська опозиція неодноразово критикувала Луїзу за публічне життя, також з елементами розкоші. Дівчина публікувала фото у дизайнерському одязі, літала приватними літаками, працювала діджеєм у модних клубах. В лютому двадцять другого року, після повномасштабного вторгнення Р Ф в Україну, вона залишила Росію і про вимушену еміграцію дівчина висловилася так. Я не можу пройтися улюбленим Петербургом, не можу побувати в улюблених місцях та закладах. Втім, вона не згадала, як завжди, в принципі, це рашисти ніколи не роблять щодо страждань українських та російських сімей у цій війні і за межами Росії продовжували нагадувати про минуле. Зокрема, у червні російська художниця в еміграції відмовилася від співпраці з паризькими галереями, де антивоєнне мистецтво курувала Луїза. Вона вперше відреагувала на це. Я справді винна у діях своєї сім'ї, яка навіть не чує мене. У паризькій еміграції вона намагалася змінити свій імідж. В інстаграмі вона засуджувала війну в Україні, а також критикує культ брендів і властивий дітям еліти. Знову ж таки, позашлюбна донька Володимира Путіна, яка навчалася в Парижі, залишилася жити у Франції, тепер працює в художній галереї, де виставляються українські та антивоєнні російські художники. З'ясувалося, що мати Лізи – це Світлана, яка в дев'яності роки була близькою знайомою із Путіним, який тільки підіймався кар'єрно-політичними сходами до влади. В дві тисячі третьому році Світлана народила від нього доньку. Ну, нібито пишуть від невідомого чоловіка. І після цього жінка, яка до того працювала прибиральницею, чомусь почала стрімко багатіти і швидко перетворилася на мільярдерку. Ну і свої думки щодо цього також можете дописати у чаті, буде цікаво почитати, що ви думаєте і взагалі чому Нині такі статті почали публікувати мережі, звідки взялася ця нібито донька Путіна, також буде цікаво почути ваші думки. Однак, за словами Єрмака, щоб по-справжньому змінити траєкторію війни, необхідно посилити режим санкцій. Наразі Україна має конкретні ідеї щодо того, як це зробити. Голова Офісу президента пояснив, що в центрі уваги має опинитися, зокрема, і російське В П К. Далі цитую. Такі структури, як Росатом, Державне ядерне агентство Росії та Роскосмос, її космічне агентство, не є нейтральними цивільними установами, а стратегічними інструментами війни Путіна. Росатом підтримує розробку ядерної зброї. Також сприяє окупації Запорізької атомної електростанції. Роскосмос надає супутникові знімки та засоби зв'язку, які допомагають наводити російські ракетні удари, зазначив Єрмак. За його словами, обидва агентства мають бути повністю під санкціями та позбавлені можливості співпрацювати із західними науковими і академічними установами. Андрій Єрмак також заявив, що необхідно зробити більше, щоб відрізати Росії доступ до міжнародних фінансових ресурсів. Ну і також ще одним важливим фактором, за словами Єрмака, є повна економічна блокада. Наразі Росія продовжує отримувати мікрочипи та електроніку для дронів і ракет через Китай. Також країни Центральної Азії. Багато компонентів походять, що не дивно, із Заходу. Адже розуміємо, що багато компонентів знаходили раніше навіть і американського походження, і країн Європи. Ну і крім того, за словами Єрмака, рішення Трампа минулого тижня підвищили тарифи на Індію за закупівлю російської нафти вище ліміту цін, безумовно сколихнуло Кремль. Голова Офісу президента підкреслив, що це важливий перший крок, але тиск потрібно посилювати. Далі цитую. Війна Росії проти України створює ширші небезпеки для світу. Коли пожежа вирує так люто, потрібно діяти, перш ніж її полум'я поглине все. Останні заяви Трампа свідчать про те, що він розгледів дим і розуміє ставки. Ультиматум, який він поставив Путіну, закінчиться пізніше цього тижня. Тисячі життів залежать від успіху того, що буде далі. Інструменти, щоб зупинити Росію, існують. Потрібна лише політична воля використовувати їх точно та із силою, підсумував Андрій Єрмак. Ну ми ж нагадаємо, що нещодавно стало відомо, що спецпосланник президента США Стів Віткофф восьмого серпня нібито має відвідати Москву. Адже у заяві Трампа йшлося про те, що цей візит запланований саме чи то на середу, чи то на четвер. І саме в цей час впливатиме дедлайн, який виставив Кремлю Дональд Трамп щодо припинення вогню в Україні. Ну і не забуваємо, що восени також була інформація, що Дональд Трамп, лідер Сполучених Штатів Америки, має відвідати Китай. І багато хто говорив, що саме після цієї зустрічі нібито вони мають домови-, домовитись тет-а-тет, саме Трамп із китайським лідером, і війна нібито має припинитися.